Всім привіт, друзі! Я Соня, і у цьому відео сьогодні з вами буду я. Сьогодні у нас взагалі дуже класний день. В принципі, можете багато з собою друзів взяти. Ми будемо тільки раді. Тоді погнали! І так, друзі, я говорю в телефон, оскільки мені сьогодні не дістались мікрофони. І мені доведеться накладувати звук, але нічого, я зроблю це. Я ж просто ще монтую відоси. Тому я хотіла вам просто показати місце, в якому я рубаю дрова на сьогоднішній вечір. Як ви можете бачити, то я вже рубала дрова, тому що я вже вся червона. Але хочу просто вам показати красу, ліс, в якому я рубаю дрова, тому дивіться. Дивіться. Дуже гарно. Я обожнюю цей ліс. Це мотокрос на вулиці Медової печери. До речі, у нас там внизу зробили лавочки. Це дуже класно для пожилих людей.
Як казав Діма. І, в принципі, для мене теж, тому що коли я гуляю зі своєю собакою, <laughs> мені теж іноді хочеться присісти, тому далі рухаємось уже. Я маю ще порубати дрова, але я вже запізнююсь, оскільки ви можете побачити, а можете і не побачити. У мене тут іде запис. Зараз ось 2:03. Я маю бути на місці в третій, але я ще мінімум півгодини буду збиратись і збирати всі речі. Але думаю, що я поїду на таксі, тому надіюсь, я встигну. І надіюсь, вам було добре чути, тому що зараз дуже вітряно, взагалі сьогодні дуже вітряно. Не знаю, чому так, і ще немає мікрофонів. Але надіюсь, вам буде добре мене чути, тому пішли далі рубати дрова. Не знаю, як видно, але я вже склалася, і таксі прибуває через 2 хвилини, тому закриваємо двері і йдемо. І, до речі, у всіх запара, тому майже всі не встигають. Окей. Друзі, я вже приїхала. Ось я приїхала швидше всіх, все-таки ми не запізнились. Коротше, ребята, ми з Дашею. Даша, скажи привіт.
Привет.
Ми з Дашею йдемо в магазин, тому що нам треба купити ще ролтон. Нам треба купити ще лапшу для людей, які, може, не зможуть купити собі, і для самих себе, тому що ми ще не купили. Ти ж не купила ще? <laughs> Я теж. Ось. Ребята, і чекаємо. Ідемо. Давайте, може, або нам треба взяти. Окей. Є, тепер перевертай в себе. Перевертай. Отже, друзі, ми вже прийшли і ми йдемо на кухню. Привіт! Ми йдемо на кухню викласти наш ролтон і подивитися, скільки є тарілочок, це все, щоб всім хватило. Тому що ми не змогли купити в картонних і за того, що близенько не було, і в принципі були просто у таких пакетах. Але ми ще взяли маршмеллоу, і колу, і сік, тому ми надіємося, що всього вистачить. І йдемо. Ми залишаємо сумку. Ідемо, ідемо, подивимося. Ідемо, подивимося.
Є? О, ну все, класно, нам вистачить. Іде. Щось я вже хочу їсти, чесно. Дві тарілки, так. До речі, ззаду у нас оператор Іван.
Привіт.
Ось. Так. Ми, ну от, із-за того, що у нас не вийшло купити ролтон в картонних тарілочках, таких спеціальних, то доведеться користуватися тарілками простими. Це, звісно, не дуже прикольно, але все добре. Добре, що є хоча б просто тарілки. Давайте йдемте, я покажу вам ще більше території. Тут, до речі, бачиш, класний вид. Стань. Гарно. Отак. Треба, щоб оператор Іван трошки повільніше водив камерою. Ось, давайте ще тут зупинимося і подивимось. Йдемте. Взагалі дуже класний будиночок оцей. Мені дуже подобається. Такий нестандартний. Ось, ще тут дуже гарно.
Не для всіх.
Давай, тут треба час, щоб пройшов.
Хотя бы раз в жизни, ну надо, блин.
Да, напевно, цей червоний.
Инга, тебе тоже надо попробовать. Хотя бы, ну, всем надо хотя бы хоть понимать, что воно таке.
Що? Все, это твоя реакция. Потім не будеш що їсти, Серий.
Треба брать, кажу, треба брать.
Наташа, это твоя реакция.
Братан.
Ти! Яблуко, яблуко візьми!
Я
Поплила.
У меня губы ж красные, я взяла вот так, как корейцы едят настоящие.
Да, то вони йдуть ще для них це.
Они вот так, они потом еще суджу запивают, блин. Вообще.
Соджу я?
Да.
Ой, Інна попробувати хоче. Ну, як ваші переживання?
Это тема, ребята.
Не, ну это такие перцы.
Як ваші переживання? Як твої переживання?
Зараз сльози підуть, а, губи печуть.
Да. Іван, а, ти їсиш просто.
Не, прикольно, прикольно.
Воно вначале вроде нормально, мені вкусно було, в конце воно прям жорстко, прям начало.
А можно докушать до конца? Тоже будет? А, ну хорошо, потом.
Я вже пробувала. Ми вже поїли. У нас вже було прославлення. Ось тепер ми розпалюємо вогонь. Не ми, а хлопці. Де вони є? Он вони є. Ось вони розпалюють вогонь. Ну, тому що я вже рубала дрова сьогодні, тому хай вогонь розпалюють вони. Ось, ми вже принесли маршмеллоу. Печивко, печивко Марія. Саме класне. Саме стандартне і саме класне. Але ми дуже хочемо пити, тому зараз ми підемо на кухню, поп'ємо. Але ми ще чекаємо, поки Даша. Вот Даша. Даша, ще раз скажи, будь ласка, всім привіт.
Добрий день.
Добрий день. Вона привіталася з вами. Ось, і вона одягає каблучки, тому що в неї буде фотосесія. Ось, бачите, як вона гарно вдіта, це її лук. У мене така тканина, а в неї така тканина. Та ось там наш вогонь. В принципі, все. Тепер ми йдемо попити водички і ще забрати деяких ребят з кухні. Все нормально, це камера, яка видно.
Заодно зазнімемо, як говорить <laughs> последний вік.
И еще такая математичка говорит: а ты просчитай. И я такая: блин, и что вам сказать? У меня просто сознались любви. И я такая, так, беру, я просто разрываю этот листок, она так смотрит на меня. Я беру
Опыт хоть какой-то будет. Я такая, блин, говорю, такая, опа, все, нету этой мысли. Я говорю, ну, типа.
І Почали. Все, друзі, ми вже закінчили, ми вже прийшли. Додому повернулися, <laughs> дрова всі використали. Їх було небагато, в принципі, тому що в мене не було часу їх зробити. Але нам вистачило на маршмелку. До речі, маршмелка була дуже смачна з печивом. Ось, ми вже закінчили. Зараз ми йдемо в близенько, ще купити собі додому деяких продуктів. Але загалом день пройшов дуже класно. І ми запрошуємо тебе наступного разу прийти до нас, тому що з нами класно, і з нами весело, і у нас круто. Приходь до нас, <laughs> ми тебе чекаємо. Якщо тобі страшно, ну, насправді приходити в нову компанію це іноді страшно, тому ти можеш написати мені або Дмитру, Дімі, але ліпше пиши мені. Мені здається, Дмитро зайнятий, тому пиши мені, я залишу всі посилання внизу, тому переходь за посиланням внизу, пиши мені, що ти хочеш бути, і приходь. Тоді до особистої зустрічі.